Шановна громада, добре, що ми зібралися, хоча, як кажуть, час дуже сумний і дуже шкода наших дітей, які гинуть, яких убивають наші брати старші, буду казати. Тому що ніколи ми не могли, от ми прожили життя, ніколи ми не могли подумати, що може таке бути, що наш брат старший буде нас убивати. Але так сталося, як сталося, і ми повинні дійсно зібратися всі громадою, тому що кожна людина, от я на підприємстві, у нас рада директорів, я спілкуюся з директорами нашими, і всі надають допомогу, все, що потрібно закупити, ми приймаємо активну участь в цьому, але всіх болить душа за тих дітей, які вже герої, які вже загинули, які сьогодні знаходяться там, і які готують сьогодні відправити чи в Луганськ, чи в Донецьк, які знаходяться тут ще у нас у Чернівцях. Я би хотіла сказати, знаєте, я така людина конкретна, бо працюю все життя керівником на підприємстві, і хотілося б, щоб ми так організувалися, щоб ніхто не міг сказати, що ну от невідомо, куди вони взяли гроші. Ви знаєте, так вчора в мене така була інформація, люди просто звертаються, кажуть, от прийшли, принесли гроші, здати гроші, не знають, кому здати. Ну, прийшли там, не буду називати, от давайте нам, а ви розпишіться. Та ні, що це ми маємо розписуватися? А це здають колективи, розумієте? І виходить так, що ти дав і невідомо, куди потім підуть ті гроші, так як Міністерство оборони. Ми перераховували, наприклад, наші всі підприємства на Міністерство оборони перераховували гроші. Ну, хто 10 тисяч, хто 20, хто 30, хто скільки зміг, але далі ті гроші нікуди не пішли. І ми знаємо, що тих по 5 гривень, які йдуть з телефонних дзвінків, теж зібрали там понад 100 мільйонів, і результату немає ніякого. То не дай Бог, щоб у нас в нашій області так не сталося. Я думаю, Марія Дмитрівна, ми вас так дуже шануємо, ви у нас така бойова жінка, такий організатор, я дуже вам вдячна, що ви така у нас є, що все-таки ми повинні ці питання грошові поставити на жорсткий контроль. Повинна бути людина, і всі повинні знати, хто ця людина, прізвище, ім'я, по батькові, де вона сидить, що вона робить, чим вона займається. І вона прийняла гроші і розписалася людям, що вона отримала. І потім, ви дуже вірно кажете, треба зробити звіт перед суспільством, куди конкретно гроші пішли.
Тому що, знаєте як, наскільки, як кажуть, корумпована наша держава, ну ми бачимо і в міністерстві, і в Кабміні, і в Верховній Раді, і кругом. Корупція роз'їла наших людей. І сьогодні люди вже, прості люди, вони наскільки збентежені і наскільки не довіряють нікому, то треба, щоб ми були такою організацією, в якій би всі довіряли. Бо знали би, що конкретно ці люди отримали стільки-то, за скільки-то купили такі-то продукти, товари, там аптечки, невідомо, там ще що потрібно, і що це відправлено. І кожен раз, щоб такий був офіційний, от у нас є телебачення, у нас є преса, і газети, і радіо, і все, щоб люди про це знали. Я думаю, що це дасть дуже великий ефект, і всі більше ще об'єднаються люди в тому, щоб дійсно допомогти нашим солдатам. І я думаю, що варто було би від громади звернутися і до Міністерства оборони, і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, щоб все-таки більше уваги було приділено державою. Бо ми збираємо, це копійки. Це копійки порівняно з тим, що потрібно. От я там вносила пропозиції деякі, була нарада в держадміністрації, там соціальна трьохстороння угода, і є такі пропозиції, ми відправляємо в Кабінет міністрів, що треба зробити, що більше треба коштів виділяти, і ті, що дають, щоб не були тендери там по 3-4 місяці, бо це війна. Це не гра, це війна, коли гинуть кожен день. От я зараз їхала в машині, каже, тільки вчора 18 людей загинуло. 18, тільки вчора. Сьогодні, от зараз я теж слухала, значить, наш президент Порошенко дав такий ультиматум тим сепаратистам за 12 годин призупинити цю всю бійню і здати зброю. А якщо ні, то буде, ну, якась інша буде реакція, буде інша. Але я не впевнена в тому, що вони здадуть, тому що вони за це отримують гроші, їм Росія платить, їм і там всі стоматологи, і всі, хто були, вони всі платять їм за те, що вбив нашого солдата. Ну і крім того, ви знаєте, таке питання, ну зараз багато біженців з Донецької, з Луганської області, і багато є, приїхали сім'ями, і чоловіки, і жінки з дітьми. Ну, хотілося, щоб все-таки провести якусь таку виховну роботу серед цих чоловіків, щоб вони теж повинні захищати свою землю рідну. Вони з Донецька, не ми з Донецька, ми з Буковини, чи з Львівщини, чи з Галичини, чи з Волині, а вони з Донецька. То їх наша теж рідна земля, але їм найрідніша земля. І хотілося б багато, я навіть знаю багато молодих людей, які приїхали, ну і люди розповідають, я ж у колективі працюю, каже, дали квартиру, дали хату, дали все, ну, як Кажуть, люди сіли, там випили добре і забули. Тому я думаю, що треба для цього владу підключити, як ви кажете, і депутатів міської ради, обласної ради, і обласну раду, і виконавчий комітет міської ради під це, що все-таки жінка і дитина повинна бути тут, чоловік повинен бути там. І ми так само йому повинні допомогти, так як допомагаємо нашим дітям, так і допомогти тим донечанам чи луганчанам для того, щоб вони захищали свою землю. Я думаю, що це було би не так боляче і для наших людей, тому що, ну, читали в газетах було і кругом говорять про це, кажуть, чому моя дитина має там гинути, а він тут має сидіти. Я думаю, що це, ну, не дуже добре. Ну і вчора було засідання Кабінету міністрів, і наш земляк Арсеній Петрович Яценюк, ну так, знаєте, так по-бойовому поставив питання перед міністрами, що треба працювати, треба виконувати і треба вивести державу з тої кризи, в якій вона страшній зараз знаходиться. Ви знаєте, що, ну, може, не всі знають, але я як виробничник знаю, якщо Росія 16 числа відключила нам газ, це страшна катастрофа. Це ще ми собі, як кажуть, не даємо звіт в тому, що буде завтра. Що завтра ми не будемо мати тих коштів, де збирати, ті підприємці не будуть мати, тому що, наприклад, у мене технологія на газу. Мені треба в годину 2000 кілограм пару виробити. І потрібний газ. І я коли це почула, в мене був шок. Я от 3-4 дня вже в шоковому стані, але я шукаю вихід з положення, бо так як і сказав Арсеній Петрович, каже, кожен повинен думати, і міністри ті повинні думати, шукати якусь альтернативу, але це не так просто зробити. А у нас і хімічна промисловість, і та ж металургія, все. Якщо це зупиниться, то Україна от тоді вже, не дай Бог, померла. Тому що якщо виробництво не буде працювати, не будуть сплачувати податки, не буде за що утримати і соціальну сферу, і вчителі, і лікарі, і все решту, і пенсії, і все забезпечити. Тому я думаю, що ми, от громада, ми повинні і ці питання ставити, якось, щоб нас більше інформували, не тільки те, що ти почуєш там по телебаченню, там, а щоб це була конкретна вказівка влади. У нас є обласна влада, міська влада, от вони повинні зібрати би і підприємців, ну, я буду ставити такі питання, зібрати підприємців і сказати, от дивіться, які у вас є проблеми, тому що буде так, буде погано, значить ви повинні знайти, вам 2-3 місяці є для того, щоб ви знайшли вихід з положення. Якщо ви за цей період не знайдете, значить все, нічого не буде. Тому що я кажу, що це надзвичайно серйозно, і я думаю, що рада директорів, всі наші керівники підприємств, великих, малих, бо я голова ради директорів, ми спілкуємося, і всі Ні один ще не сказав, що я не маю грошей, або я не буду, або це мені не треба, або мене це не болить. Всіх болить душа, і всі дуже багато вже на сьогоднішній день витратили коштів для того, щоб надати допомогу нашій армії. Якщо ще підключаться ті верхні ешелони Міністерства оборони і всі, то я думаю, що та, знаєте, от, та єдність, яка сьогодні є в українській державі, ніколи такого не було. Тому що, як кажуть, ми ніколи себе не відчували українцями. Ми все під кимось були, як Путін виступав, казав, а що там Західна Україна? Вона то під одними, то під другими, то під третіми. А сьогодні ми відчули всі, по всій Україні, де би це не було, чи Дніпропетровськ, чи Одеса, чи Чернівці, чи Львів, ми відчули, що ми є українці і що ми повинні захистити свою державу і жити в своїй державі, не шукати там, бо де я трошки об'їздила світ, бачила по роботі. Ми ніде, щоб знали, ніде ми не потрібні. Ми там другий, третій, а то й четвертий клас. А тут ми на своїй рідній землі. Я думаю, що ми всі прикладемо всі зусилля для того, щоб наша земля була вільна, щоб ми її звільнили від наших ворогів. Дякую за увагу.
Стелла Мар'янівна, ми вам дякуємо, ви дуже багато зробили.
Прошу. Ну, скільки могла, зробимо ще більше. Ми будемо разом робити, будемо, я казала, об'єднуватися, і ні один не відмовить тому, що треба захистити нашу землю від маленького до великого.
Дякуємо. Хочемо запросити до слова депутата міської ради Олену Бурлакову. Прошу.
Я хочу сказати, що я є членом Координаційної ради, мене запросили на неї, я не могла відмовитися, оскільки і син мій перебував у зоні АТО, і його друзі там дехто лишився, і десь хтось уже з їхніх друзів загинув, на жаль. Ось. А крім того, повноваження депутата значно пришвидшують і скорочують будь-які кроки, особливо співпраці з військовими. І цим не можна було не скористатися, тому і я розумію, що і відмовитися я просто не могла, тому сьогодні тут. Хочу сказати, що хочеться говорити щось позитивне. Але коли ж чуєш, що через те, що не купили вчасно тепловізор, то одному нашому відірвало ногу, другому потрощило, третьому голову поранило, то якось позитив не знаходиться. І з сумом мушу констатувати, що громада на три кроки, навіть не на крок, а на три кроки випереджає будь-яких чиновників, на жаль. Тобто, якщо в міській раді ще швидше якось йдуть на зустріч, швидше приймають рішення і практично немає ніяких протистоянь на всі наші Пропозиції відгукуються, то в обласній раді там просто глуха стіна, і коли ти не знаєш вже, як пояснити там тому Гайнічеру чи там тим його помічникам, що ви для чого ви тут сидите. Фактично виходить так, ми їх оплачуємо їм їхнє проживання, їхні статки і робимо за них їхню роботу. Тобто декларувалося про 250 тисяч, потім раптом про 25 тисяч, які обіцялися. І ми ж на них сподіваємося, нам вони не потрібні особисто, але гинуть наші люди. І ми бачимо, що влада абсолютно є не українська, вона не вболіває за своїх людей, але живе на наші кошти. Це шалено обурює, і приходиться знаходити якісь інші виходи, поки... Тобто все зараз вирішують люди. Я з заздрістю дивлюся на Тернопіль, на Франківськ, де влада сама ініціює, сама споряджає, сама звертається. Це значно прискорює процес. Тобто я думаю, що з обласною радою і там значно більше людей, які мають бізнес, які мали б уже давно вийти на телебачення і офіційно сказати, я от даю стільки, я стільки, показати приклад, що вони є дійсно українці, є патріоти, ні, там глуха стіна мовчання. І з цим жити дуже важко. Ось. Тепер наступне, що з свого боку? З одного боку, зараз є актуальне питання про те, що багато людей з наших чоловіків перебувають вже занадто довгий час або в стані очікування, які мобілізовані ще десь з кінця березня. Дзвонять жінки, самі вони дзвонять, дзвонять їхні родичі. Є люди, в яких там от троє дітей на руках, а він сидить там, той чоловік, 3 місяці і весь час то немає бронежилета, ще щось немає. Тобто весь час доводиться такі речі узгоджувати. І я говорила з нашим воєнкомом, я йому ще в понеділок подала список хлопців, які потребують уже ротації, говорилося про це. І по ходу приходять ще нові прізвища людей, які теж давно вже мобілізовані. Сьогодні, от я зараз запізнююся, але буду ставити питання, волонтери запропонували прийняти рішення завтра на сесії, щоб чоловіки переміщені зі Сходу і з Криму були так само сталися на військовий облік, тому що дійсно обурює те, що наші хлопці захищають їхні будинки, їхні будівлі, їхні землі, ну, коріння їхнє, будемо говорити, а вони тут відсиджуються і навіть ну, не виявляють особливого бажання захищати свою землю самі ж. Тобто ми мусимо допомогти в тому, за прикладом Тернополя, принаймні, і, по-моєму, Львів це прийняв. Ось, власне, поки що все, що я хотіла сказати на цю тему. Ну і по ходу, оскільки є вихід на всіх начальників і на військкомат, і на все, зразу ми збираємо Інформацію, кому що потрібно, розміри. Ось, ну, наразі саме кричуща зараз тема – це тепловізори, які убезпечують наших хлопців під час ночного пересування. Тобто є цей прилад, люди будуть живі. Ні, оці троє поранених, які будуть каліками вже по життю, це вже на совісті, ну я не знаю, мабуть, обласної ради, бо вони обіцяли. Вони обіцяли і нічого не дали дотепер. Дякую, вибачте.
У Олени Василівни на даний момент вже депутатський прийом, тому вона повинна відійти.